Вибиті вікна, купи скла і пошкоджені автівки. Такі наслідки ворожого ракетного удару по місту Суми. Вибух пролунав близько 14:40. Постраждали приміщення двох медичних закладів, зокрема Центру екстреної медичної допомоги. В цьому приміщенні в кімнаті відпочинку відпочивали лікарі екстреної медичної допомоги. Тепер тут неможливо перебувати.
Я якраз працював в своєму кабінеті, працював над картами виїзду. В цей час раптово вибух, повилетіли вікна. Почув, що кричать, починають бігти. Бачу, там плями крові, хтось постраждав. Знайшли це диспетчер від вибуху з уламками, розсікло їй бров.
Вибух пролунав одразу після оголошення тривоги, говорить директор закладу.
Фактично одразу після оголошення повітряної тривоги пролунав вибух. Фактично не встигли оговтатися, більшість працівників перебувала на своїх робочих місцях. Як ви бачите, ударною хвилею фактично пошкоджені всі вікна, всі пройоми. Три працівника отримали у нас поранення внаслідок скла. За попередніми підрахунками пошкоджено 10 автомобілів. Не дивлячись на це, працівники обласної диспетчерської служби спустилися оперативно в резервне приміщення, звідки продовжували приймати виклики 103 з усієї області. Зараз ця робота також триває з укриття. Фактично ні на одну хвилину ми не припиняли роботи, навіть в такій ситуації, в якій ми опинилися.
Також постраждала будівля школи. Як повідомляє Сумська ОВА, росіяни вдарили по місту з авіації. На місці працюють відповідні служби, які ліквідовують наслідки влучання. Новини СТС.
Вночі прикордонники Сумщини виявили ворожу диверсійно-розвідувальну групу, яка рухалася зі сторони Росії. По диверсантах одразу відкрили вогонь зі стрілецької зброї та гранатометів. Противник відступив, його втрати уточнюються.
Оце називається підхіджабничок. Якщо ви бачите, то він з підборіддям. Я говорила, да, що жінка також повинна закривати цю частину.
Зараз. І щоб волосечко теж не було видно.
Анна Сорока показує, як зав'язувати хіджаб – одяг мусульманки, який покриває все тіло жінки, окрім обличчя та кистей рук. З арабської хіджаб перекладають як завіса.
Тут ви бачите різні види хіджабів у нас, різні палантини. Тобто жінка сама вибирає, який подобається колір, фасон і тому подібне. Є різні методи зав'язування, також є вже готові хіджаби, не треба ніякі там булавочки, іголочки, а вже готові одягла і пішла. Так, фіксуємо тут. Так. Можна залишити ось в такому вигляді, теж дуже гарно. Можна там і отак зав'язати. Тобто кому як подобається. Ну, мені, наприклад, подобається такий варіант. Ззаді хустка також дуже гарно так звисає, і отут також так прикриває.
Анна говорить, хіджаб – це її свідомий вибір.
Коли жінка отримує знання і вона розуміє, що це повеління Бога, то вона бажає собі тільки кращого і вона не хоче попадати в гріх. Тому вона одягає хіджаб.
Іслам – це як стиль життя. Коли я починаю якусь певну справу, я її починаю з наміром і промовляю бісміллях. Це означає з іменем Всевишнього. Є пост, є основні молитви. Людина задумується, коли треба зробити ритуальне омовіння. Тобто миються певні частини тіла, і людина приступає до самого поклоніння, до молитви. І грузькі живуть турки-месхетинці, робочі місця.
Рамадан, піст, якого дотримуються мусульмани, розпочнеться вже наступного тижня. Алі Зейналов говорить, коли людина постує, вона розуміє, як почувається той, хто голодує.
Віруючі не їдять і не п'ють від сходу сонця до його заходу. Ми утримуємося не тільки від їжі і пиття, від куріння, від цензурних слів, від сторонніх поглядів на жінок або чоловіків. Пост, він дисциплінує людину, виховує.
На Сумщині, розповідає імам Юнус Фазаїров, живуть декілька тисяч мусульман.
Різних національностей, це і турки, азербайджанці, араби, казахи, киргизи, узбеки, таджики та інших народів.
Менш ніж 10 років тому в Сумах звели головну мечеть. Саме у ній цього тижня жителів та гостей міста знайомлять з культурою ісламу, показують жіночий та чоловічий одяг різних мусульманських народів, предмети побуту, розповідають про літературу, атрибутику та особливості архітектури мечетей.
Це називається міхраб. Міхраб – це як означає маленьке приміщення, поглиблення, яке вказує на напрямок молитви. Проєкт триває до кінця цього тижня, до п'ятниці. У будь-який час бажаючі можуть прийти для екскурсії, для того, щоб відвідати наші виставки, відволіктися від війни, пізнати нове, дізнатися більше про культуру мусульман, а також поринути у атмосферу Сходу, знаходячись у нашому місті, знаходячись у Сумах.
Новини СТС.
Кілька днів тому у мережі поширили інформацію про забудову 2 гектарів землі у сквері Дружби. Натомість, як запевняє адвокат орендаря цієї ділянки, інформація не відповідає дійсності.
Візуалізація у вас буде візуалізація, да, ми скинули. У нас є земельна ділянки на умовах оренди з 2010 року. Орендна плата сплачується щомісячно, у день у день, жодного прострочення, нічого не було цієї орендної плати. Розмір цієї земельної ділянки всього 0,1375 десятитисячних гектарів, тобто не 2 гектари, нічого. Вказана земельна ділянка розташована у віддаленій території від цього самого скверу Дружбу.
26 січня 2022 року на сесії міської ради депутати прийняли рішення про затвердження детального плану цієї території для громадської забудови. Проте із 2023 року Сумська окружна прокуратура оскаржує це рішення у суді. Чи належить ділянка до зони охоронного ландшафту? За роз'ясненнями ми звернулися до начальника управління містобудування та архітектури Сумської міської ради Андрія Кривцова.
Межі охоронюваного ландшафту. І конкретно тут прописано, що тут немає ніде і слова сквер «Дружба». Сама землевпорядна документація проходить по цій дорожці, оцій проїзній частині, вона не відноситься до цієї території ніяким чином. Тобто вона не сформована як земельна ділянка для сквера «Дружби», оскільки тут земельна ділянка інша сформована, і вона була більше 10 років, передавалася в оренду, і орендодавець сплачував кошти в місцевий бюджет.
Тобто саме ця ділянка не числиться як частинка скверу Дружби?
Ні. Ні.
За словами архітектора, у 2021 році щодо будівництва на цій ділянці проходили громадські обговорення. Згодом відбулася і містобудівна рада, після чого рішення винесли на сесію.
Детальний план території – це вид містобудівної документації, який уточнює положення генерального плану. А під будівництво надаються містобудівні умови обмеження на забудову земельної ділянки. І потім, після розробки проєктно-кошторисної документації, надаються відповідні дозволи. Тобто тут сформована земельна ділянка, тільки трикутник, тобто забудова території не як земельної ділянки, вона неможлива. Тобто 2 гектари не забудовуються.
Щодо розробки стратегічної екологічної оцінки, про що теж йдеться у судовому рішенні, Андрій Кривцов пояснює.
У 2021 році був затверджено, а саме внесені зміни щодо обов'язкової розробки стратегічно-екологічної оцінки.
І ця зміна вступила у дію 1 лютого 2022 року. А детальний план території був затверджений 26 січня 2022 року. Закон <laughs> обратної сили не має. Треба було б опять робити проект рішення про внесення змін. А на підставі чого? На підставі того, що законодавство помінялося.
За словами Родіона Абідова, сьогодні сторона орендаря оскаржує рішення Сумського адміністративного окружного суду у Харківському апеляційному суді.
В даний час у нас буде аж четверте судове засідання в апеляційному суді Харківському, тому що там досить детально вивчаються матеріали справи, по-перше. По-друге, вивчається історико-опорний архітектурний план, що не було зроблено в Сумському окружному адміністративному суді при прийнятті оскарженого рішення взагалі-то. Да? Вивчаються графічні матеріали, в цілому зміст законодавства. Да? Що таке стратегічне екологічне обґрунтування і коли воно виготовлюється.
Наступне слухання відбудеться у цьому місяці. За словами захисника, позов прокуратури вважають безпідставним. Говорять, намірів забудовувати сквер не мають, натомість планують будівництво лише на орендованій ними території.